Добрий вечір, шановні колеги, онлайн і офлайн. Я вважаю, що заявлена тема стосується конференції музейної, оскільки ансамбль Києво-Печерської лаври, власне, є музеєм під відкритим небом. Ця тема не є моєю плановою, але просто накопичилася певна якась маса фактів, яка змушує поділитися з вами своїми думками і там певними якимись тенденціями і явищами, які мені здаються важливими. Отже, вжито слово, не знаю, як тут рухатися, зараз спробую. Ага. В назві я вжив слово паттерн. Паттерн в перекладі з англійської – це зразок, шаблон, форма, яка ритмічно повторюється. Мені здається, що вона досить адекватно відображає от тему заявлену, оскільки ми будемо часто в архітектурі, це взагалі один з таких базових принципів, коли є якийсь елемент значущий, і він ритмічно якось повторюється і несе в собі певний зміст через те саме от паттерни. А перший об'єкт, який хронологічно найдавніший, це будівля Лаврської школи живопису. 80-ті роки 19 століття. Оцей об'єкт, який разюче не схожий на всі інші лаврські, він має, ну, нештукатурений фасад і має тему орнаментальні такі паттерни, орнаментальна кладка з жовтої і червоної цегли. Як мені здається, деякі елементи, зокрема пілястри другого ярусу, ну, просто дуже нагадують тему кролевецьких рушників. Оці от фігурні фризи, які ми там бачимо під карнизами, це теж, в принципі, мотиви народного мистецтва, причому такого вишиванкового. І оця ідея, як мені здається, яку запровадив в Лаврі академік архітектури Сичугов, вона була досить плідною, тому що, на мій погляд, вона знайшла свій творчий розвиток вже років через 20 з гаком. Тобто це вже було явище українського архітектурного модерну. І ось ці так звані вишиванкові фасади, вони знайшли відображення в творчості відомого архітектора Опанаса Сластіона, який збудував цілу серію земських шкіл в стилістики українського модерну, причому це в стилістиці саме не отій елітарній, а, скажімо, такі близькі до народного зодчества. І тут виразно видно оцю вишиванкову тему на фасадах, тобто орнаменти вишиванкові, ось такі патерни народної творчості. До речі, ідею з вишиванковими фасадами Сластіону порадила Олена Пчілка, мати Лесі Українки, письменниця і педагог. Вона вважала, що національна школа, яка тоді зароджувалася на початку ХХ століття, мусить виховувати дітей в національно свідомому дусі. І ось саме таке архітектурне середовище, воно було дуже, як то кажуть, доречним в тому плані. Тут ось декілька прикладів таких вишиванкових фасадів, можливо, розмір з файлу там не дозволяє розглядати деталі, але, як мені здається, оця ідея вишиванковості, вона тут відображена.
Далі цікаво, що ця тема кам'яна, як це називається, кам'яна вишивка, кам'яні вишиванки Нової Каховки. От уявіть собі, Радянський Союз, оцей от, ну, скажімо, такий совковий, 50-ті роки, будується місто Нова Каховка, центр Нової Каховки. Це так зване соціалістичне місто, соцгород. І тут якимось дивом недобиткам українських національних буржуазних, які були вихованцями школи бойчукізму, зокрема Григорію Довженку, вдається реалізувати свій творчий такий задум. Тобто оці вишиванки, тема була запроваджена на фасадах Нової Каховки. До речі, зараз це місто перебуває в окупації тимчасовій. Значить, я спілкувався з пані Тетяною Євсєєвою, яка опікувала саме цим феноменом вишиванок Каховки. Вона склала дуже гарну документацію. Цей феномен увійшов до Державного реєстру нерухомих пам'яток. Взагалі це була така туристична родзинка, яка саме тоді народжувалася ще до реєстру внесення як національного значення. Дякую за доповнення. Тобто це ось такий значний об'єкт, який, мені здається, генезу свою має ось в цьому лаврському об'єкті. Наступний хронологічний об'єкт, який я хотів звернути увагу, це будівля Лаврської церковно-парафіяльної школи. Вона, правда, будувалася довго, міняла своє призначення, потім вона намагалася, значить, пристосувати під школу пастирства, але так нічого там, зрештою, не відбулося. Будувалася довго, можливо, це навіть відобразилося на архітектурній композиції фасадів, тому що вони, мені здається, між собою так слабко пов'язані. Перший я вже другий. Але тут увагу привертає надзвичайно оці розкішні барокові фасади. Уявіть собі, що Києво-Печерська лавра, яка мала пік розквіту українського барокко, який припав на 18 століття, після 18 століття це йде повний занепад цих національних мотивів, йде потім історизм, йде класицизм, тобто це без прив'язки до національних орієнтирів. І тут ось фактично один із перших прикладів необарокко, яке потім теж активно розвинулося в стилі українського архітектурного модерну в 20-30-х роках. Зверніть увагу, це 915-18 роки вже ось ці такого шикарного абрису барокового фасади авторства Єрмакова, якого я вважаю взагалі дуже талановитим художником, стилізатором, який міг працювати в дуже багатьох стилях. І тут ось фактично вперше йде реінкарнація цих лаврських барокових фронтонів, але вже, бачите, творчо опрацьовані, вони вже не є прямою цитатою, а це вже знаки, символи. Зараз це будівля Академії імені Чубинського напроти церкви Спаса на Берестовому. Ось, до речі, мотив ось таких барокових фронтонів, які були розвинені вже в 30-х роках, зокрема архітектор Дмитро Дяченко, дуже відомий необароко, будівлі сільськогосподарської академії в Голосієвому. Таких об'єктів чимало, але ось, ну, як на мене, я принаймні щось не пригадую, щоб в 10-х роках вже зароджувалися такі. А це який рік? 13-й? Ну, у всякому разі, це синхронний об'єкт, і це один із перших, дійсно, от на Софійській площі Павла Альошина цей будинок. І от в Лаврі являється от синхронний. Я, до речі, ну, нещодавно випадково цю фотографію побачив, і мене вона просто вразила. Ну, це аерофотозйомки відомо початку ХХ століття. Бачимо церкву Спаса на Берестовому, немає чим показати, бачите, де вона. Перед церквою цей будинок двоповерховий авторства Єрмакова, про який я щойно говорив. Далі між церквою Спаса і Всіхсвятською церквою над Брамною, там стоять дві такі будівлі, невиразні, одноповерхові, якісь допоміжні, але вони дерев'яні. Так от, ну, скажімо, років через 10 на місці цих двох будиночків, ось цих от, зводиться такий цікавий об'єкт. Ось Лаврський провулок. Це будинок, який збудував житловий кооператив «Шкіряник», чи як там він називається? «Шкіряник», да. 1926-27 рік. Будинок, звісно, дуже критикується, бо він перекрив історичну вісь між входом до лаври, економічним входом і Спаса на Берестові, але подивіться, як він зроблений. Тут, значить, ну, така класична модель, але будинок увінчує центральний фронтон, два бічних. В самому об'ємі будинку там є барокові деталі, так звані вухасті наличники, які обрамляють вікна, облямовують. А фронтони – це просто, ну, такі, скажімо, композиції, це модерністично трактовані барокові речі. На жаль, архітектора не вдалося вияснити. От подивіться, який центральний розкішний фронтон цього будинку. Тобто тут і тема волют цих лаврських, тут є замковий камінь, дуже модерністично трактований. Я думаю, там ще було якесь навершя, оскільки зроблений природний п'єдестал у вигляді цього замкового каменю. Ну, принаймні, мені не вдалося нічого більше про цей будинок дізнатися, але він, ну, становить собою інтерес, якусь таку спробу в середовищі складному історичному розмістити об'єкт, наділити його такими знаковими моментами, які несуть собі ці патерни національної своєрідності. Ще про один об'єкт хотів сказати, це Лаврський готель 908 О, там 6-8 років архітектор, здається, Єрмаков, якщо не помиляюся. Ну, ми звикли до нього ставитися як така цегляна еклектика, цегляний стиль, але подивіться, яке там є цікаве явище, на яке я, принаймні, ну, не зустрічав поки що якоїсь літератури на цю тему, хотів з вами поділитися. В цьому будинку містилося, крім того, що був Лаврський готель, Київське училище прикладного мистецтва. До речі, зараз це інститут імені Бойчука. Так от саме в цьому училищі прикладного мистецтва і працювали оті бойчукісти, художники, монументалісти, які несли в собі оці, скажімо, такі ідеї, які потім виявлялися в їх творах. Ось на цьому готельному корпусі взагалі є 10 таких композицій, які створені десь у 40-х, кінці 40-х, очевидно, на початку 50-х років, коли тут розмістилося оце училище прикладного мистецтва. Ну, в даному випадку це парна композиція ліворуч, праворуч від вхідної брами, такі розетки, де саме на одній розетці показано чоловіка, який архітектурний деталь ліпить капітель, ліворуч жінка, яка, значить, працює з гончарними виробами, то говориться про декоративно-ужиткове мистецтво. До речі, оці композиції облямовують дуже цікавий орнамент, теж модерністично трактований. Подивіться на оці, не знаю, чи це калина, чи виноградні грона, це саме так точково у вигляді трикутника, це один із таких знакових елементів УАМу Кричевського, дуже часто зустрічається модерн такий. І ось такі речі тут присутні. Мало того, значить, тут далі обабіч цих композицій є 8 декоративних панно, які теж, на мою думку, так от декоративно трактовані в модерністичному стилі. Це так звана композиція «Вазон». Вона зараз має такий вигляд, зроблена вона з кераміки. Ясно, що за основу взяті народні мотиви, але вони теж модерністично трактовані, тобто уявіть собі, це 40-50 роки, коли про такі речі, тим більш модерністично трактовані, взагалі не могло йти мову. Тобто, ну, це досить складно було, хоча на Хрещатику там певні речі дійсно відбувалися, але от такий от об'єкт, який невеликий, але несе в собі таку значну смислове навантаження, от вони присутні, дуже цікаві композиції, як на мене, знову ж таки, оцей момент з цими гронами виноградними чи калинами, чи не знаю. Тобто, от мені здається, що на них би варто звернути увагу. От витоком таких композицій, ось, наприклад, в 20-х роках зберігається музей народно-декоративного мистецтва, це народний живопис українських хат, це той мотив вазону, який потім творчо на такому професійному рівні зробили ті майстри декоративно-ужиткового мистецтва, які працювали в цьому корпусі номер 19. Ну і тут для прикладу ось в 20-х роках Ганна Собачко-Шостак, яка теж оці мотиви центричні, такого вазону подібного, вони в експозиції нашого музею декоративного мистецтва. Власне, я на цьому хотів би подякувати за увагу і сказати, що незважаючи на те, що ось так було припинено цей розвиток лаври саме як феномена, де українські мотиви були завжди виразними, незважаючи на певні заборони там і табу, які були в ті складні часи, все-таки окремі елементи, вони, значить, простежуються, і, ну, мені здається, що це така досить важлива сторінка, про яку варто знати і говорити про це. Дякую за увагу.